Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, радий сьогодні вас бачити тут на цій спільній молитві, яку ми зараз будемо творити, молитися. І ми сюди прийшли сьогодні, тому що ми є вільні. Ми сьогодні прийшли сюди на цю молитву, тому що Україна ще стоїть. Ми сьогодні прийшли на молитву для того, щоб прославити нашого Небесного Отця, подякувати Йому, перепросити за всі наші ті провини, які ми вчинили проти Нього, проти ближнього, чи навіть проти своєї держави. І сьогодні ми прийшли для того також, щоб просити. Бо каже Христос: «Просіть, і дасться вам, стукайте, і відчинять вам». Ми сьогодні прийшли просити для того, щоб отримати цю перемогу. Ми сьогодні прийшли просити захисту для нашого війська, захисників, воїнів, героїв наших. Ми сьогодні прийшли просити для того, щоб Господь дав мудрість нашій владі, щоб вона могла добре керувати, правити нашою державою. Ми сьогодні прийшли просити за кожного з нас, щоб Він вислухав наші молитви, наші ці добрі наміри. Тому щиро прошу, щоб ця літургія була справді вислухана Богом. Збудімо щирий намір, за що ми хочемо сьогодні пожертвувати цю літургію, можливо, сповідь, святе причастя, але один єдиний сьогоднішній наш намір — це є за мир нашої України, за нашу перемогу та за наших захисників. Тому нехай ця молитва буде на прославу Бога, на спасіння наших душ і охорону нашого війська. Слава Ісусу Христу!
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся. За мир всього світу, Спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся. Премудрість, прості. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Уважні. Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй. Хваліть Господа, бо добрий Господь. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Коли яка чистота, коли яка похвала, це роздумуйте. Чого не осмілилися ні прийняти, почути й виділи в мені творінь, і мир буде з вами.
Премудрість, прости, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: «Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожен бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, о скільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, перенесімося в думках рік тому. Це саме число, правда, був день четвер. Що ми тоді зранку відчували? Страх, невизначеність, невпевненість. Ми не знали, яка буде вже неділя навіть після того четверга. Ми бачили, що робиться по цілій країні, не тільки десь там на сході, де в той час ми вже були привикли, що від 14-го року йде війна. А це доторкнулося і нас. Наших міст, наших сіл, дякувати Богу, обминало, особливо наше село. Але ми розділяли біль зі всіма тими, які тоді страждали. Що ми тоді робили? І це всі робили. Не треба було заохочувати ні закликати людей. Повні були в нас храми. Вдома, я вірю, що кожен молився багато різних молитов, знаходив час і розуміли, що все є в Божих руках. Ми мали тверду надію на наше військо, але ми розуміли, що без Божої допомоги, без покрову Пресвятої Богородиці ми не вистоїмо. І сьогодні ми зібралися у її стіп, у стіп Пресвятої Богородиці, яка є прославлена в Чернихівській чудотворній іконі, найперше, щоби подякувати їй як рідній мамі.
Сьогодні в Євангелії Ісус Христос каже: та просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Всі ваші прохання будуть почуті, тільки будьте наполегливі. Подивімося на наших дітей. Вони, коли хочуть щось з батьків, правда, вони будуть просили раз, другий, десятий, двадцятий, і зрешті-решт серце матері чи батька стане м'якшим, вони скажуть: ну то добре, дитино, ми тобі це дамо, там купимо, чи що ти хочеш, зробимо. Чому? Тому що дитина наша просить, а ми всі її земні діти. Бо Ісус Христос на хресті через свого учня Івана віддав її, що була нашою матір'ю, а Івана в образі цілого людства, що були би її дітьми. Тому мусимо до неї далі проситись, не опускати наших рук. Бачимо, зараз теж не дуже така спокійна є там обстановка на східній країні, на півдні. Багато наших служать сіл, дуже багато товаришів наших служать, знайомих сіл навкругу. І ми всі за них молимося і віримо, що Господь їм дасть сили, відваги і мужності, але ми не повинні опускати ніколи рук. Рук із своїми молитвами. Згадаймо Мойсея, який молився, коли ізраїльський народ ішов в наступ. Коли він піднімав руки догори, ізраїльтяни перемагали. Підняті руки догори – це є символ молитви людини. Коли він опускав руки від втоми, ізраїльтяни починали програвати. І тому йому ці руки підтримували його товариші. Для того, щоб руки, образно молитва була завжди звернена, щоб ізраїльський народ переміг в цій боротьбі. Так і ми, дорогі в Христі, підтримуємо теж один одного в молитвах. Приватна молитва – це є добре, але спільна молитва має надзвичайно велику силу. А особливо вислухання святої літургії в наміренні за мир в Україні і прийняття святого причастя і жертва його за це, це є найбільша молитва. Більше ми нічого не можемо якимись словами чи чим іншим звернутися до нашого милосердного Бога. Тож, дорогі в Христі, нехай слова сьогоднішньої Євангелії будуть для нас наглядним прикладом, де Ісус Христос каже: тож, коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, то оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни. Олега, Андрія, Олега, Назара, Андрія, Дмитра, Михайла, Руслана, Петра, Константина, Віктора, Романа, Андрія, Юрія, Андрія, Юрія, Ігора, Андрія, Анатолія, Володимира, Петра, Назара, Сергія, Мар'яна, Андрія, Мар'яна, Івана, Володимира, Михайла, Віктора, Олега, Максима, Андрія, Івана, Василя, Юрія, Романа, Олега, Андрія і щасливе повернення їх додому, за всіх солдатів української Армії.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого кир Василія, боголюбивого єпископа нашого кир Теодора, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних, повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Мир всім.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами, владико чоловіколюбче, і ми кличемо і молимо: святий єси і пресвятий, Ти єдинородний Твій Син і Дух Твій святий, святий єси і пресвятий, слава Твоя. Ти світ Твій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь закон щодо нас, не чинив його видано, а радше він сам себе видав за життя світу. Прийняв хліб у святі свої пречисті й непорочні руки і воздав хвалу, благословив, освятив, переломив і дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Усім. І з вірою в причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, Різдва якої є храм цей, преподобних богоносних отців наших, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, всіх святих і нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимо за упокій душ усопших слуг Божих, всіх, які загинули на цій війні, всі, щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і покій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим і Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваним рабам Твоїм, усім воїнам, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, усьому мирному населенню, яке загинуло на цій війні, і вчини їм вічную пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі отці, щиро дякуємо за спільну молитву, дякуємо за вашу присутність. Насправді, в єдності сила народу. Коли ми будемо старатися єднатися, тоді будуть проявлятися ті плоди, які будуть показувати нам, що ми є сильні, незалежні і вільні. І сьогодні це також знак, що ми сьогодні зібралися, бачу, є інші прочанини, які прибули на цю спільну молитву від інших сіл, також священники з'їхалися для того, щоб творити цю молитву, прославляти Бога і просити перемоги для нашого українського народу. Тому щиро всім дякую. І також в нашому храмі з 3-ї години будуть продовжувати молитовні чування, буде вервиця, акафіст, буде читання Святого Письма, вечірня, і також буде виставлення святих тайн і будуть молитви перед святими тайнами. Тому нехай, хто має можливість, нехай долучається до цієї спільної молитви за нашу Україну. Нехай всіх благословить та кріпить Господь, і нехай це Боже благословення нашого всемогутнього, люблячого Батька буде з усіма нами, нашими рідними, близькими, нашими воїнами, захисниками, нашою Україною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!